Саме включу. Так, добре, добре, всіх вас вітаю. Тут у нас буде відео, а тут у нас, як завжди, а тут у нас, а тут у нас, як завжди, не хват...
І я там стою животом.
немає, немає інтернету. І так, зараз показую, друзі, ставте вподобайки, у мене тут пряма трансляція, а тут, друзі, ми тестуємо сьогодні ось отаке обладнання ми купили, і воно перемелює гілки до сорока п'яти міліметрів. Розкажу всі нюанси, подивимося, подивимося, як працює, я все вам покажу. Подивимося, як працює. Це виробництво Німеччина. І чому ми вибрали саме його?
Не рекламую.
Ми, е, так, я включаю на нас, да? Так, значить, я пряму трансляцію ставлю ось сюди, ось сюди, або переключаю ось сюди.
Що, включай?
Так, зараз. І знову у нас тут пропадає інтернет. Зараз підожди. Так, так, оце сюди будемо вставляти. Добре. А тут я поки що... І так, спочатку я хочу сказати, чому і як довго ми його вибирали. Ми пішли зараз в магазинах, є дуже багато різних, називаються вони, як воно називається?
Це
Дробілка. Одним словом, так, вона передрібнює різні гілки.
дробілка для дерева. Гілки.
Ми вибирали такі, щоб були ножі. Чому не треба брати ножі, потім ми вам покажемо, відкриємо, чи ти зараз можеш показати нам? Зараз подивимося, які тут ножі. Чому шнекова не підходить? Тому що вона не подрібнює, вона перекручує, шнек крутить.
Мілкі, великі вона ріже, кусами.
Там е, виходять великі дуже, там е, в шнекові виходять великі. Це ми вже вчора не витримали і все-таки спробували. Там воно відключене, ми можемо руками покрутити.
Ну, я пальцем не нажимаю ще.
Угу.
Покрути.
Е, тут стоять ножі.
Не лізь.
О, ось такий ніж. О. І потім сюди йде гілка, і воно його передрібнює. А туди далі, а туди пішла наша мульча або е, тирса. Так, закрили і пробуємо. Дуже багато різних було. На оці зараз в нових лініях іде акція, вони коштували чотирнадцять чи п'ятнадцять тисяч, а зараз е, ми взяли за одинадцять, так?
Угу.
Угу.
Ще чим сподобалося, сюди можна брати е, зелені гілки, не обов'язково сухі. Ось ми зараз взяли зелені, ми і навіть краще ріже.
Зелені вона лучше ріже.
І беремо тоненькі гілочки. Найбільше нам дошкуляють це тоненькі гілочки, з якими не знаєш, що робити. Так, вімкнули
Ну,
і поїхали. Так, і мене цікавить, за... захист від ножів тут є.
що?
Захист від ножів є, але є і отака, і ще раз дивимось, і до... отака допомагачка, якою ми можемо допомагати далі. Так, чудово працює. Зараз я з цієї сторони покажу. Так, і ми можемо побачити, як воно там
Що саме?
випадає, що у нас виходить.
Трошки показати, що виходить. І цю гілку фу.
Далі у нас є ось така, ми її відкрили і дивимось, що у нас вийшло. А ближче сюди можна її від... підтягнути? О, ось яка у нас вийшла.
Білки і листя.
Дуже дрібненьке, тут і листя, тут і маленькі гілоч, манюсінькі. Тут, ну, одним словом, я засиплю,
Чудово.
зараз засипемо там, де полуниця у нас.
Чудово мульча.
Я раніше завжди ходила, просила, в кого є, в кого, хто пиляє де. А зараз уже є своє.
Хочу виноград ще попробувати, як він буде. Та так само.
Давай виноград спробуємо.
Нарізав то.
Так, і зараз пробуємо, беремо гілки винограду.
Та так само буде не. Дуже вічна проблема. Ми ж його викидали все.
Завжди, завжди думаєш, куди його, як.
Різали на мусор.
А тут, будь ласка, раз і пішло.
Багато взяв. Воно з листям.
Угу. Коли багато, то воно може заблокувати, так?
Ну, воно ж не... Ні, тоненьке ні, просто щоб воно не пролазить уже отверстие.
Тоненьке не заблокує, а вчора вас заблокувало велика товста, хоч і написано сорок п'ять міліметрів.
Ну ми товсту ветку. сорок даже, тут сорок, по-моєму.
Е, так, то вчора,
Ну сорок сорок п'ять. Ну ми оцю брали, що вона цю не про...
вчора взяли ось таку, да, я покажу, тут менше, ніж сорок, в, і вона суха.
Ну вона ще й суха плюс. Ну от ми зараз...
І тоді спрацювала блокіровка.
Давай попробуємо, давай попробуємо оцю. Да? Зараз, подожди, я ножниці візьму, от дуже тут не
Спробуємо зараз гілочку. Спробуємо зараз оцю гілочку, товсту. Це те, що, те, що нам дошкуляє тонкі гілки, ми зразу спробували. О, давай я зразу покажу оцю, оцю твою чудову, теж електричну.
Акумуляторна.
Акумуляторна, друзі. Зроби так ближче, щоб я показала людям, як воно легко ріже, але дуже небезпечне.
Що хоч ріже. Ось що. Тут хай подивиться. Оцю гілку воно пересікає момент.
Отака гілка, да, я покажу, на товщ-, товщина її ось така, і вона вже полусуха. І воно його порізало. Ну, дуже небезпечна штука, я кажу.
І хво.
Тут, тут треба дуже-дуже обережно.
Ну, написано теж сорок п'ять. Ріже. Та, та не бере, бачиш, що це.
сорок п'ять і, і порізала. Так, ну що, пробуємо? Пробуємо ці гілки.
Ну, клас.
Воно тут, тут не треба й допомагати.
Легко. А де ця штучка?
Отам. Тут не треба й допомагати, воно саме його потягнуло. Ми дуже багато розбирали, шукали, дивилися теж в інтернеті, скрізь що взяти, і зрозуміли, шнекове брати не треба, друзі, тому що, ну, так як для нас. Ми хочемо, щоб у нас воно подрібнювало, а не скручувало. І тому вибрали з ножами.
Шнекова тоненькі отакі, як ось виноград, вона його просто мне. Вона не ріже, вона його таку переминає просто.
Шнекове просто перемне, якщо у вас тоненькі гілочки.
Зато вона затягує хорошо. Шнекова.
Да, шнек сам затягує. Його не треба штовхати.
Так.
А тут приходиться штовхати, якщо воно дрібне і багато набрали. А гілочки затягує нормально.
Натрамбували, а воно не йде, бачиш? Ладно.
Гілкою. Так, гілкою зараз зробимо. Гілочкою. Ось такою.
Залізе, ні?
А ну, давай.
Не знаю. Не залізе.
Дуже розгалужена.
А, застряла.
Але не вибиває, значить працює. Це ми полінувалися зробити одною палкою. <laughs> Все, пішло. Ой. Трохи полінувалися. <laughs>
Ну да. Да, листя багато нашурувало.
Може, там уже треба його чистити.
Не знаю.
Багато зеленого листя.
Та нічого нормально. Зато диви.
О, дивися, де яка краса.
Це мульча.
Прелість, супер.
Чудово. Да, мульча чудова. Надо просто гілочки контролювати.
Тепер обрізай і зразу на город.
Да. Хоч в гній, хоч на город. Так, що, надо роз...
Так, можна в гній, нехай воно, нехай воно перегниває.
розкрутити, наверное. Куди хочеш можна.
Так, так.
Ну і, пожалуйста, яка куча гілок була. Пів коробочки цього тільки. Що розкрутити?
А то завжди стоїмо, ріжемо. Я вруч... руками ріжу всі ці гілочки.
І я руками.
А тут кинули, воно все його.
Ого. <laughs>
Ну, тут ми наштовхали ми дуже багато зелені. Перестарались, мабуть, зараз подивимося, що там з ним.
Ну, так. Ну, воно
Ось воно як. Давай.
запресувало.
Ось як воно затрамбувалося. Так, затрамбувалось.
Капець.
Затрамбувалося, диви як. Це ми, це ми вже з зеленими листками
Переборщили. Забили.
забили його.
Ого.
Ого, скільки, <laughs> конечно.
Ну, щоб воно пролазило.
Ей, хотіли, щоб воно його.
Угу.
Так.
Трошки треба контролювати.
Да, да. Все, що занадто, те не здраво.
Ну, хочеться ж швидше. Ну, а так, в принципі, мені нравится. Мені нравится, як воно його перебиває.
Не, тут, тут щілинка.
Зараз її не буде.
А, це ти її підкручуєш.
Це ж я затягую, вставляю, затягую. І все.
Так, затягнули.
Все, щілинки немає. Не класно що.
За десять хвилин ми таку кучу дрібних гілок,
Так воно, головне, піде не на мусор, а піде в пользу.
воно піде нам в користь на наш город.
Опять виноград.
Виноград. Пішов.
Нормально. От таке, друзі, ми купили. І тому ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.
Ми ж не все ще переділили.
Ще не все, ще трошки.
А, ну це тестірує.
Це у нас такий тест сьогодні вийшов.
Ні, нормально.
Ми побачили, що нам сподобалось.
Ні, класно. Чудово. Правда? Та вона не голосно робить, кстати.
Не дуже голосно.
Написано сто децибел. Я думав, гарчить.
Угу. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не зі мною. І до нових зустрічей на моєму каналі.
О, чудово. Главное,
<laughs> Ще знову заб'ємо зараз.
<laughs> я сейчас опять забью.
Давай, давай. <laughs> От таке.
Ні, щось рубає. Рубає щось.
Все, забрав. Ого, щось там. Там якась маленька гілочка була. Дуже манюня гілочка її не затягує, а її викидає наверх. Листячком давай її.
Чим удобно, що тут захист є зверху, да? Воно не від...
Так, зверху є захист, її не викине сюди. От листям її пропхнули, так.
Все. Що, все?